Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова. Єдиний шлях до Бога Отця, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, Мешія, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа Мешія, праведністю. Ти, Єшуа Мешія, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. Тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа Мешія, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь в кожному гріху, котрий принісе прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа Мешія, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа Мешія я протистою сатані, я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа Мешія я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті на підставі того, що Ісус Єшуа Мешія зробив для мене на хресті. В ім'я Його Єшуа Мешія я звільняюся і приймаю це звільнення з вірою, з подякою та хвалою. Господи, Адонай, я дякую тобі, Єшуа Мешія. Я славлю тебе, Єшуа Мешія, вірю, що ти, Єшуа Мешія, вірний. Я вірю, що ти, Єшуа Мешія, робиш те, про що я попросив тебе, Єшуа Мешія. Я присвячую моє життя тобі, Єшуа Мешія, щоб від цього моменту надалі твоє, Єшуа Мешія, благословення могло спочивати на мені. Дякую тобі, Єшуа Мешія, Господа Адонай, Ісусе, Єшуа Мешія, спасибі тобі, Єшуа Мешія. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитися. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Геть з моєї дороги. Я дитя Боже, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа Мешія я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраїл Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почув Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квот мальхуто, леолам ваед. Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль леваха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меадеха, і всією душею твоєю, вихаю хадварим хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом а левавеха вешинантам леванеха видібарта бам, да будуть серцю твоєму слова ці, Яхве дібер ашер коль насех.